Свята, і на землі ми люди. Не плюйте і ніколи не смітіть. Нехай земля красива й світла буде. Це дім наш спільний, землю бережіть. Земля жива, вона все відчуває, любов свою усім нам віддає. І що кому потрібно, добре знає, для кожного у неї щось своє. І догоджає кожному в усьому, та щедрість ласку нам усім несе, дає життя великому й малому, а для життя в земельки є усе. Вона траву народжує й дерева, і пташечку, жирафа і слона, і квіточку, що зацвіла рожево, і народила всіх людей вона. Земля одна, і більше в нас не буде, тому її шануйте і любіть. Тож приберіть усе навколо, люди, і рідну землю свято бережіть. Земля свята, і це запам'ятайте, вона дає найбільше всім життя. Тому про землю усі постійно дбайте, тоді в усіх в нас буде майбуття.
Цікаво знати. Папір розкладається до 10 років. Консервовані пляшанки до 80 років. Поліетиленові пакети понад 200 років. Пластмаса 500 років. Скло 1000 років.
Українська природа є ще однією жертвою російської агресії. Війна вплинула на кожний компонент довкілля, тварини і рослинний світ, воду, повітря, ґрунт. Наслідки цього негативного впливу будуть довгостроковими та матимуть не лише локальний, а й глобальний характер. Війна негативно впливає на навколишнє середовище, обстріли лісів, наземних і морських екосистем, промислових об'єктів, транспортної інфраструктури та будинків, руйнування систем водопостачання, каналізацій та поводження з відходами провокують широкомасштабну та серйозну шкоду з довгостроковими наслідками довкілля та для здоров'я людей.
З огляду на збитки, які військові дії спричиняють не тільки інфраструктурі та населенню України, можна стверджувати, що Росія чинить екоцид на нашій території. Важко навіть уявити, скільки часу потрібно на очищення та відновлення наших земель, водних ресурсів та повітря. Проте зрозуміло вже зараз, наслідки цієї війни кожен українець відчуватиме на собі дуже тривалий час. Екологія та її вплив на здоров'я кожного українця є однією з проблем післявоєнного відновлення в Україні, яка потребує спільних зусиль для її подолання. Тож піклуватись про нашу землю можна, якщо кожен з нас посадить не менше одного дерева в рік або зробить гарний квітник біля свого будинку, не викидатиме батарейки, а буде віддавати у спеціальні місця збору. Відмовиться від одноразового посуду, без якого можна легко обмежитись.
Енергоефективним у побуті.
Економічно витрачати воду і папір. Користуватися лише безпечним для екології транспортом і технікою. Відмовитись від поліетиленових пакетів економічно та екологічно. Купувати менше та не накопичувати зайвих речей.
Використовуйте косметичні засоби, які тестують на тваринах. Прибирати сміття після відпочинку на природі. Тому захищати планету – це наш священний обов'язок.
І ми всі однією мірою відповідальні за нашу планету та маємо можливість використовувати цю можливість, щоб зберегти перспективу.
Земля – наш спільний дім.
Jamendo.com.